Слава Ісусу Христу, благословення всім від Господа. Сьогодні людям дуже сильно бракує віри Божої. І насправді Бог, Він війни не хоче, Бог хоче, щоб кожен протягнув свою руку милосердя і був в цій благодаті Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, приділив час для Бога. Тільки Богу насправді під силу захистити кожну людину надзвичайним способом, зцілити дух, душу, тіло. І Ісус, Він говорив, і написано в Слові Божому, що там, де двоє і троє зберуться в ім'я Моє, і в спільній молитві, і в згоді будуть просити, і буде їм від Отця Небесного. Де і я вас сьогоднішній час запрошую до недільного зібрання онлайн-конференції, де буде дуже тисячі людей, де є багато свідчень, зцілень духу, душі і тіла. Тому нам в сьогоднішній день треба насправді мати віру в Господа Бога, мати спокій, чути, що Дух промовляє до нас, святий, і як нас веде. Тільки сьогодні ми повинні зрозуміти, що Бог, Він зможе надзвичайним способом зцілити дух, душу, тіло, тіло. Тому я вас запрошую. Хай Господь благословить кожного чути голос Божий і відверне від того, що бачать наші очі, тому що люди сфокусовані на земному. І насправді нам треба, щоб захистити себе і мати відчуття і радість в Дусі Святому, то тільки покаяння нам Господь, покаянням Господь Бог нам оживляє нас Святим Духом і захищає від бумерангу різних хвороб, зцілень, дає нам правильну думку і також відвертає ці бумеранги прокляття і бумеранги проро, того, того хвороб від усіх бід. Тому тільки Бог нас може сьогоднішній час порятувати, і Божа сила, вона є надзвичайна. Тому, улюблені, я всіх запрошую, пишіть, будь ласка, будемо скидати ссылочку на YouTube канал, і хай Господь вас береже. Вся слава Отцю, Сину і Духу Святому. Нехай Господь Бог благословляє, дає розуміння, зцілення надзвичайним способом. Нехай Бог проведе операцію своїм Святим Духом над кожною людиною, яка мене чує, тому що лікарам, людям не в силу цього зробити, що має силу наш Спаситель Ісус Христос. Тому йому вся слава і навіки вічні Він буде з нами. Амінь.